Черги на заправках, біля аптек, банкоматів та магазинів. Таким був ранок 24 лютого у Черкасах після оголошення повномасштабного вторгнення.
Паніки немає, ми цього чекали. І такий шоковий стан він пройде. І будемо слухати, що нам будуть говорити, і будемо виконувати. Всі на місцях своїх.
Я валізку зібрала, да. Все таке необхідне на день-два.
А це пустий клас, у який тоді учні не змогли прийти на навчання, розповідає вчителька початкових класів Оксана Мамалига.
Вони були вдома, бо це було вранці. Нам терміново повідомили, що потрібно проводити дистанційне навчання, і до школи вони вже 24-го не прийшли. Все таки залишилося, я ж нічого не прибирала.
І поки освітяни, згуртувавшись та змінивши професії, готували їжу для тероборони та військових, інші йшли плести сітки. Серед таких була і волонтерка Лариса Анісімова. Каже, ранок 24-го не забуде ніколи, бо тепер її другий дім у центрі допомоги армії.
Я нужна тут. Значить, я осталася і почала вчити те, що я можу. Тепер я знаю, що це моє як призначення в житті на даний момент, поки йде війна, я буду це тільки робити.
Діти ж облаштовували блокпости та перевіряли всіх на патріотизм.
Добрий, добрий. Паляниця, кропивниця, що там з маком паляниця, Укрзалізниця, ну ви круті.
А дорослі почали відвідувати вишколи та формувати територіальну оборону області, як і черкащанин Костянтин.
Страшно будь-кому, але з нашою мотивацією, з тому, що це наш дім і ми його захищаємо, весь страх зникає.
За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, за ці півроку через Черкащину транзитом пройшло понад 250 тисяч переселенців. 104 тисячі лишилося жити поки тут. Для них шукали помешкання, організовували гуманітарні центри з одягом та продуктами.
Нам дали одяг по гігієні, засоби деякі, подушки, ковдри, продукти.
Ранок війни зустрів у Києві актор Павло Гончаров. Тоді, каже, були думки, аби швидше повернутися додому та переформатувати свою роботу, щоб вона приносила користь.
Намагалися знімати вистави на відео, проводили планові репетиції для того, щоб вистави не втрачали форми. Тоді далі вже знайшли компроміс в укриттях, почали грати, виїжджали до переселенців, до дітей.
Робота змінилася і в лікарів, розповідає завідувач травматологічного відділення Юрій Бийкун. Окрім ненормованого графіка, за ці півроку зіштовхнулися із новими травмами.
Якщо це раніше були, частіше всього, це вікові пацієнти, то зараз це молоді люди з тяжкими пораненнями, з травмами, які вони отримали. Це і військові, і цивільні люди. Ми, мабуть, такі ми українці, що ми маємо бути незалежні.
Ми по-другому не вміємо не дихати, не жити. Для нас це основне.
Школярі пристосувалися до нових умов дистанційного навчання, підготувалися до мультитесту та у новому форматі попрощалися зі шкільним життям.
Якось же потрібно було відзначити випускний, тому що це важливе свято для наших дітей.
У громадах збирали врожаї садів перемоги, консервували на зиму овочі. А от аграрії зіштовхнулися не лише із дефіцитом пального, а й неможливістю продати минулорічну продукцію. Та попри ці складнощі успішно завершили жнива.
Ну, що, пожалуйста, пшеничка. Новий урожай, новий хліб.
Та найголовніше досягнення області – згуртованість людей у всіх сферах, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
І військові, і волонтери, і громади. Ми всі змогли стати єдиним цілим для того, щоб відбити напір окупантів. Черкащина горда від того, що вона є серцем України. Ми всі однодумці і що ми думаємо і рухаємось саме в тому напряму, щоб перемогти в цій війні.
Новини на Суспільному. Черкаси.